Ну, ще раз дімлю, дідуля робить цей Сабатіно е, піца макарони. Е, це отуди, ну, fa niente, там політо. Е, двісті п'ятдесят грам е, макаронів, два яйця. От, і каже, що це. Е, Два яйця і ще поклав ще один жовток. Ну, три, каже, яйця не класти, воно тоді, воно тільки повинно бути обмащене яйцем, знаєш. Бо як буде, каже, більше, то буде, буде воно таке, як резинове, та піца буде. От. І зараз він той олійки налив на сковородку, і зараз туди половину викладить е, цей. Там ci sta anche un po' burro, no?
Non l'ho messo, metto un, un filo d'olio. Tu ce l'hai il burro?
Ah, secondo me è, me- è meglio così.
Mettiamo un filo d'olio, Sofi.
Він каже, або можна трохи масла туди розтопити, полити і яйце. От. Він каже, я не клав в цей раз масло. От. І це половину виклав. І зараз е, прослойку зробить. Він там вже приготував там моцарелла і цей. І ветчина. А, і, а і творог. І творог теж він. І творог. Ну і так розподілити цей творог. А, і, а, e tu dire, що mettiamo.
Posso? Ci metto anche la mozzarella ricotta,
Зараз трохи ще сюди. Трохи забагато цієї моцарели, але він казав, каш, кашу маслом не іспортиш, чи як кажуть. Так само це. От. Окей, va bene. І зараз зверху цю. А, трошки ще він цього.
provolone.
Вот provolone non bisogna mettere provolone, senza provolone va bene. Ci vuole?
Eh sì.
А, ну ще трохи він сира цього нарізав тоненько. Ну, як я кажу, звичайний е, сир, типа, який там є. Я вже забула, які марки. Це у нас буковинський сир, там ще якийсь.
Ecco qua. Lo mettiamo qua.
От. Ну, можна цього не, не класти, бо це вже дуже калорійно. От.
Е, От він каже, так, чуть-чуть олійкою, раз масла не клали. От.
Ui.
І це трохи ветчини, каже, ну таке тоненьке нарізане, як папіросна бумага, в прямому смислі слова. Він каже, що для аромата.
Come mettiamo questo qua? Queste due fettine. Hai visto?
А, і це трошки цього
Pancetta.
панчета, це, <coughs> це сви- свинина. Ну, і то теж, <coughs> то теж свинина. Окей. Це такий рулетик е, в них продається, він тобі нарізає, скільки тобі треба. І накриється е, цим другим шаром цих макаронів.
Non sta niente qua. Non sta niente.
І накрили цим другим шаром, і вже готово. І зараз включаємо газ. І там десять хвилин чи п'ятнадцять хвилин, поки не обрум'яниться з двох сторін. От. Ну, вже десь пройшло три хвилини, воно вже звідти зарум'янилося, він подивився. От. І зараз цей переверне. От. Ну, як, а, якраз giusto. Каже, скаже, що дідові через два роки дев'яносто років. <laughs> E va bene, questa dopo.
Mm.
Mm.
Eh?
È perfetto, benissimo. І зараз хвилини три-чотири з другої сторони, поки воно. Там вже все готове воно, тільки то, щоб яйце схватилося. Sei bravissimo, cuoco. Sei bravo cuoco, si dice non coca, cocco.
Cuoco.
A cocco.
C U O cuoco, cuoco.
Cuoco.
Sofi, guarda qua, guarda che è successo qua. Ma che c'è qua?
Come bello!
Qua c'è l'America. E che Stati Uniti? <laughs> Madonna mia. Ho che pigliare la forchetta.
І зараз. Ah, no, ci sta anche paletta per prendere. Ah, questo fai così.
Metti il piatto sotto.
Ah. Ok, grazie. Va bene. Він ще кладе п'ятдесят грам е, цих таких от е, макаронів, мі- вимішує. Вони тоді відлітають і такі хрустящі. Окей. Вони тако беруть на пляж, як ідуть, готують таке, десь на якийсь пікнік, чи в дорогу, ну і хол- вкусно і холодне.
Oh, Sofi.
Promosso, puoi continuare a stare con noi.
Ось творог розплавився, і моцарелла там розплавилася,
Puoi continuare a stare con noi. Posso leggere entrambi un'agenzia, Alessio, che ci arriva dal Senato, perché eh, lo abbiamo in regia, c'è il canale acceso con la diretta del Senato e adesso c'è scritto,
і сир.
Ricotta, capicollo, pancetta.
credo, sospesa sedici e cinquanta l'orario. Eh, abbiamo il motivo, ce l'ho in agenzia, manovra, manca relazione.
Коротше, дуже смачно.